Шановні майстри, я раніше займався сверлінням, алмазним сверлінням різних отворів, і маленьких, і великих. Тому в мене є невеличкий досвід. Приїхав Universal Tools, мені подарували футболку, треба ж відпрацьовувати. Будемо відпрацьовувати. Значить так, компанія Universal Tools стала дилером компанії BYCON. Це китайська компанія, яка постачає якісні установки для сверління отворів. Ну, як їх називають, установки алмазного сверління. Вони діляться на ручні і, звісно, на стаціонарні. Зараз мова піде про ручні. Чому вони мені подобаються? Тому що більшість отворів, там, наприклад, до 110 мм, можна просверлити вручну. Звісно, якщо не залізобетон, якщо не міцний залізобетон. Якщо міцний залізобетон, то, звісно, тоді використовується стоєчка. В асортименті Байкона аж дві установки алмазного сверління. Вони принципово відрізняються тим, що перша, це установка має безщіточний двигун, і вона потужніша, у неї 2,6 кВт. А зелененька щіточний двигун і потужність у неї 2,2 кВт. Повірте, цієї потужності вистачить, щоб вам просверлити вручну отвір соточку в бетоні горизонтально. Якщо вертикально, це складніше, тому я рекомендую стойку. Давайте поближче роздивимося. Ну, будемо дивитися та, що дешевше. Вона коштує біля 36 тисяч гривень. Це, як на мене, не дешево, але, повірте, якість. Ну, якщо ви купите якесь Г, то, відповідно, ті 15-20 тисяч у вас просто підуть в повітря. А цей апарат вас буде надовго служити і вас радувати. Перше, що кидається в очі, це вона відносно легка. Тому що, <laughs> повірте, лазити з такими установками – це ще той квест. Десь там має три швидкості, виставляєте в залежності від діаметру отвору. Чим більше діаметр отвору, тим менше швидкість виставляєте. Традиційно дочекайтесь, поки вона закінчиться крутитися, і тільки потім повертайте цей важель. Дуже багато випадків, що він ламається, шестерні з-за того, що починають крутити, поки не зупинилося. Є уровень, бачите, горизонтально, коли ви дивитесь, щоб у вас горизонт був, є рівень, і вертикально, коли ви сверлите, є рівень. Ручка просто фантастична, гумова, дуже класна. Зараз я попрошу, щоб вони відійшли.
Ну, ви ж бачите, що є місце для щіток і, відповідно, щіточки є в комплекті. До речі, в комплекті, що ви будете сміятися, окуляри, бо захист очей і захист ті, да, навіть беруші в комплекті є. Уявляєте собі сервіс? Так ось, на чому я зупинився. Ручка зручна, у рівні є, швидкості переключаються. Потужність, я сказав, швидкість тут задекларована на першій швидкості 650 обертів, на другій 1300, на третій 2600 отворів. Як ви бачите, тут різьба 3 четверті дюйма, всередині різьба М18. Ви можете сюди вставляти для, ну, якісь коронки невеличкі для сверління невеличких отворів. Тут немає мікроудара, але, пам'ятайте, якщо ви купляєте дриль з мікроударом, там треба застосовувати зовсім інші коронки алмазного сверління. Там вони особливі, розраховані на мікроудар і дорожче, щоб ви розуміли. Байонет. Байонет розрахований, тут, бачите, є дві можливості підключити воду сюди. Руки, крюки. Підключити або воду, або пиловідвід. Він підключається, не хочу я підключати. Ось такі пиловідводи. Є в комплекті ключі, відповідно. Ви ж бачите, що тут треба замінити коронку, звісно, треба крутити. Ну ось, в принципі, і все. А саме головне, бачите, який провід, він прогумований, більш-менш, ну, видно, що, звісно, Китай, буває, звісно, значно м'якіше, але є повноцінний дивзахист, який вас збереже. Бо, в принципі, всі роботи, які виконуєтесь, якщо бетон, без варіантів треба виконувати з водою, з подаванням з води в зону різу. Так ось, наступний момент. Давайте знімемо ручку і подивимося, як вона вставляється. Тут посадочне місце 60 і спеціально є стійка для того, щоб ви працювали стаціонарно, щоб збільшити діаметр отвору, який ви зможете закручувати. Дивіться, ось ця ручка в комплекті, вона слугує для всіх з'єднань. Ви можете затягнути. Давайте ми попробуємо. Зараз ми сухарик цей витягнемо. Тут таке конусне з'єднання, воно традиційне, воно застосовується у всіх. Так, Опа! Ось таке чудо, подивіться, бачите, як сухарик зроблений. Він входить в конус, він міняється, бачите, він змінний. Якщо у вас він затреться або заклинить, то його можна, в принципі, замінити. І зафіксовуємо з двох сторін. Подивіться, бачите, оцей конус, він піджимається по всій площині. Ну, як на мене, не сама різьба входить, а піджимається весь конус. Дуже класно зроблено. Наступне, ця стічка може, звісно, регулюватися любий хід, ну, кут нахилу. Подивіться, це нержавійка. У вас не буде проблем, що воно там щось. Повірте, в мене ж, я ж працював. Якщо воно заржавіє, то все, хана. Це алюміній. Подивіться, як організована фіксація. Ось, якщо звернути увагу, тут <laughs> є на фіксаторі фіксатор. Ви так його рушите, перекидаєте на цю сторону і можете поїхали сверлити потихеньку. Да? Якщо вам треба зафіксувати в якомусь положенні, ви хлоп, зафіксували, і вона вже нікуди у вас не поїде. Зафіксована. Причому рухати коронку можна з одної сторони і з другої сторони. Є зручні ручки, металеві, надійні, нікуди воно у вас не відпаде, нічого не дінеться. Як на мене, достойний стойка, але коштує, також коштує все добре і все гарне коштує гарних коштів. А не вартує уваги. Так, дивіться, наступний безщіточний. Він дуже схожий, але, як на мене, він трошки легший. Тут дві швидкості. Переключення режиму. Тут є режим сверління з мікроударом. Крім того, що він безщіточний, є такий режим. Подивіться, ви тут опускаєте оцю штучку і можете міняти режим або ударний, або безударний ставити. Ну, просто фантастично все зроблено. Швидкості перемикаються. Тут показано, що 700 обертів за хвилину для першої швидкості і 1550 для другої швидкості. Потужність 2,6 кВт, тому його вистачає на коронку до 200 мм, на 202 мм. А того вистачає на 160 мм. Ну, звісно, більша потужність і більше розмір коронки, яка вона може сверлити. В принципі, подача води так само організовується через байонет з такими ж самими перехідничками. Такі самі ключі, відповідно, щіток нема, бо він безщіточний. Такий самий диференційний захист, такий саме, тільки іншого кольору, гума. Ну, вона така, я б не сказав, що вона гумова, вона більше пластикова.
Так само є рівень, обов'язково, це дуже зручно, коли ви сверлите. І є рівень, коли ви вертикально. Кнопка така сама, так само фіксується, бачите? Раз, включили і зафіксували, і можна сверлити. Є захист, відповідно, від перевантаження, є захисти різні від теплоперегріва. У нього вмонтовано всі види захисту, тобто ви не будете переживати, але ж не треба іздіватися над інструментом. Ручка тут стоїть антивібраційна, в більш дорогому він коштує десь біля 42-43 тисяч, а тут вже простіша ручка, бачите, навіть ручки відрізняються. Кейси у них однакові, посадочне місце для установки алмазного сверління, для стійки однакове 60 мм. Відповідно, можна використовувати і інші, але для чого шукати собі приключення, треба брати якісне і буде у вас щастя. Звертайтесь до мене, Universal Tools, надам інформацію про інші можливі варіанти, про витратні матеріали. Пам'ятайте, що у нас, слава Богу, є Дістар, і він випускає коронки алмазного сверління, які в ідеалі підходять для цей інструмент. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то допомагай ЗСУ. Нам треба все робити, щоб було хороших більше руських. Це саме приємне для кожного українця. Слава Україні!